Такий шеврон я подарувала своєму чоловікові в день весілля. І він на весіллі був з ним. І він загинув з цим шевроном. На ній написано: «Моя любов, твоя броня, я завжди поруч». Мій Іван служив в сто шістнадцятій О М Б Р на посаді кулеметника. Він був в населеному пункті Єлизаветовка. Перевезли на останню вже позицію, це було Курахове. шістнадцятого листопада двадцять четвертого року мій чоловік Іванко, моє, моє життя, загинув під час виконання бойового завдання. тринадцятого листопада він мені подзвонив останній раз. Ввечері, це була восьма година вечора. Сказав, е, лисичка моя, я тебе дуже сильно кохаю, бережи принцеску, я йду на позицію. І ще сказав так, каже, в смішку, каже, я не знаю, чи я вернуся. двадцятого листопада двадцять четвертого року мені принесли сповіщення, що мій чоловік зникли безвісті. В липні двадцять п'ятого року я побачила на сторінці в телеграм-каналі фото татуювань, які були на моєму чоловікові. Мого чоловіка обміняли через репатріацію, коли була велика кількість, шість тисяч. Я тоді ще не знала, це було червень місяць, я впізнала свого коханого по татуюванню і по його речах, які можна ще було по, на фото опізнати. Іванові було двадцять сім років, коли він загинув. Ми будували майбутнє, ми мріяли, але коли почалося повномасштабне вторгнення, в голові просто не вкладалося, за що це нам.